Валерій Федорович Залужний, генерал, головнокомандувач Збройних сил України, народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Новограді Волинському, нині Звягель, в родині військовослужбовців. З дитинства мріяв стати військовим. Він закінчив міську школу номер дев'ять та Новоград-Волинський машинобудівний технікум з відзнакою. Пізніше вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, де також успішно навчався. Залужний має вражаючий військовий шлях, включаючи наступні досягнення на фронті, досягнення абсолютної переваги в повітрі, забезпечення ефективного вогню, логістики та розвідки, перехоплення ініціативи, позбавлення ворога можливості проводити наступальні або оборонні операції, збільшення мобільності при обмеженні мобільності російських військ. Залужний також отримав численні нагороди та відзнаки, включаючи Хрест бойових заслуг, орден святого великомученика Юрія Переможця та інші. Його вплив на військову сферу визнано журналом Time, який включив його до списку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року. Залужний – справжній герой, чий внесок у захист України важливий та незабутній. Його військові досягнення на фронті відображають відвагу, стратегічний розум та відданість батьківщині.